Доброго дня!
Доброго дня.
Я вас запрошую.
О, вау. Класно, так? Да?
Ну, як перше враження?
Так класно, не віриться.
Шикарно, мені теж подобається.
Кімната, мабуть, моя. Мабуть.
Це твоя кімната, твоє вікно. Глянь.
Яка цікава кухня.
Дуже приємно, що допомагають захисникам Маріуполя.
Куда ти?
Важко, щоб купити житло.
Я не вірю, що це
Дякую Рінату Ахметову за таку допомогу.
Це дійсно дуже великий старт для молодої родини. Ми дуже вдячні. Дякуємо Рінату Леонідовичу.
Саме головне – перемога.
Да.
Скоріше перемогти.